Я записую дуже подібне відео після цього, як я записав е, по правилам мої, про правила моєї колекції. Так що я хотів показати вам, як я організую свої ремішки. Я маю на увазі отакі ремішки для годинника. Наприклад, це є шкіряний ремішок, а це є металічний браслет. Так що я вам хотів показати, як я їх організую. Е, надію, я сподіваюся, що знов е, вас ця тема не дуже сильно інтересує, і ви зможете просто робити те, що ви робите, і не дуже, не дуже думати засильно про те, що я говорю. Е, я купив недавно такий мішочок. Простий чорний мішочок. І тут є, давайте я вам покажу. Тут є як, як сторінки, тут от перша сторінка і є. І є також друга. І мій план, мій план в тому, щоб поділити оцей мішочок і цей мішочок, і також цей, цих два мішочка в один. Мені не подобається, що в мене зараз є три або чотири окремих мішка для тої самої теми. Так що я хочу зробити одну, одну сторону для двадцять міліметрів straps, двадцять міліметрів ремішків, типа, бо не всі, не всі годинники, більшість годинників мають різні дистанцію між, ем, як то їх називають, lugs, lugs, е, по-англійськи. Типа оцих от два кінця годинника, тут двадцять міліметрів. дев'яносто процентів моїх годинників вони мають двадцять міліметрів, тому в мене тут набагато більше в, цим, в цьому пакеті. Але деякі з моїх годинників, два, мають дистанцію двадцять два міліметри. Так що я маю окремо для них тримаю е, ремішки. Давайте перше зробимо двадцять міліметрів. Окей, значить, відкриваємо мій пакет. І тут ми бачимо всі мої ремішки. Ну, не всі, але мої найлюбиміші ремішки для моїх годинників. Першу я витягну мої резинні ремішки. І оце я взагалі недавно купив. Я був на, як то сказати, евент в Лондоні, де було дуже багато компаній Годинників, і вони, один з них продавали такі резинні, резинний ремішок, і він дуже-дуже м'який, але не є силіконний. Силіконні ремішки мені дуже не подобаються, тому що вони в кишені або від одягу приліпають всі, е, наприклад, приліпають речі отакі во. Вони падають і приліпають до того, до ремішка. Вибачте, що я недобре це пояснив, але я не знаю, як сказати lint, lint. Ем, так що я їх поставлю разом, тому що в мене тут тільки є, я думаю, тільки це шкіряне, а не шкіряне, а резинне. Але також є оці во від Artem. Artem — це є компанія, вона дорога, дорога компанія по ремішків, і вони не є резинні, але теж не є натуральний матеріал. Це є пластик, практично як пластик. І знизу теж ем, резина, але всередині є шкіра. Так що вони також, як вони типу посередині. Так що я їх поставлю разом з цими. Давайте перше їх сховаємо. Тут. Поставимо їх на цю сторону. І мені подобається, як багато місця є в цьому мішку, так що я поставлю цей Артем тут. Побачимо, чи мені можна буде їх всіх окремо поставити, чи треба їх ставити як по, по парах. Як тут я маю. Як тут я маю по парах дві, дві ремішки в одному. Поставимо їх тут. Сюди заходимо, заходимо, заходимо. Поставимо цей біля нього. Тепер ставимо ці резинні. Цей зелений поставимо тут. Надіюсь, що звуки вам подобаються. Я думаю, може я включу навіть дощ на фоні, щоб було приємніше слухати. Так. Резинні або фальшиві матеріали ми, ми поставили. Тепер з іншої сторони. З іншої сторони я би хотів поставити тут ем, шкіряне, шкіряні ем, ремішки. Так що поставимо цей, цей, оцей, цих два і оцей. Оці во два, вони дуже якісні. Їх зробили були в В'єтнамі руками. І дуже-дуже-дуже файна якість. Дуже м'яке і від, можна зразу відчувати, що це якісне. По, по зрівнянню з цими вони коштували наполовину менше, ніж оці. Один з цих коштували, я думаю, було сорок або шістдесят фунтів. А цей коштувало двадцять.
І вони дуже подібні, але ясно, що коли їх доторкаєшся, відчуваєш різницю по якісті. Так що поставив їх перше. І тут є ще одне двадцять міліметрів, теж мають. Це називається по-англійськи rally, rally straps, тому що вони тут мають багато дірочок для повітря, щоб можна було дихати зим, ем, літом. Е, але взагалі-то я забув про цих во два. Це вони теж не є натур... це не є натуральний матеріал, це є якби recycled plastic. Ем, він колись, як сказати, вони переробили пластик, щоб зробити такий. А це є найлон і шкіра знизу, так що ми його поставимо ближче до цієї сторони, тому що з цієї сторони буде всі шкіряні, будуть всі шкіряні. Так що я поставлю метал в ту сторону, щоб метал заходив сюди. Так що ставимо його сюди. Окей. Дайте мені секунду. Йдемо далі. Е, оце синє я теж поставлю ось тут. І поставлю метал, металічний кінець в цю сторону. Так. Все вроді заходить. Поки що заходить все дуже добре. Тепер поставимо, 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 поставимо. Тепер поставимо в цю сторону. Я вам показав раніше ось це, але це є дуже дешевий ремішок, і я його зовсім не використовую, так що я його поставлю в останню, це буде в останній в черзі. Якщо місця не буде, я напевно просто викину це. Перше поставимо свої най... найліпші. Поставимо свої найліпші сюди. Я їх поставлю в першу чергу, як то скажу. Сюди. І коричневу шкіру сюди. Я їх люблю ставити по парах. По парах, по парах, по парах. Тепер з тої самої, але з іншої сторони, бачите, тут, тут колір ем, подібний до шкіри, тут чорний колір, тут жовтий колір, але тут білий колір. Я не знаю, як сказати stitching, stitching. Так що ми поставимо чорний сюди.
І тут поставимо той е, коричневий, коричневу шкіру з білим кольором. Окей. Далі поставимо оцих во два. Це є шкіряний і це є теж шкіряний, але твердіший, твердіша шкіра. Я поставлю його приблизно тут, тому що я не знаю, як я можу щось знайти посередині. Е, оцей во сто відсотків піде, я думаю, сюди. Тому що якість файна, якість файна і деколи ношу, але не дуже ношу так, так часто, як оцих два. Тепер поставимо цю тоненьку. Це є теж дуже файний ем, ремішок, але дуже тоненький, так що я його часто ношу. Так що поставлю його сюди. Зверху я хочу ставити ті, ті, які я ношу ну, найчастіше. Так що поставимо його так. Майже закінчили з двадцять міліметрів, але в мене тут є. Я не знаю, як сказати, але якби котонні ремішки, такі називаються НАТО, НАТО ремішки, може будемо їх так називати. Ремішки NATO straps називаються. Ем, я не буду пояснювати, що, як вони працюють, але вони тримають годинник набагато ліпше, ніж будь-який ремішок, навіть ліпше, ніж металічний браслет, тому що воно тримає окремо кожну, кожну частину. Годинника тримається окремо, і навіть якщо одне поламається, одна частина, воно все одно буде висіти з одної, з другої сторони, округ, ем, округ, округ руки. Так що це дуже крута, крута система, але я не дуже часто їх ношу в теперішній час. Так що поставлю їх якось разом. Ем, давайте подивимося з іншої сторони, може тут теж є окреме місце для них. Так, з цієї сторони тут є мішочок. Так що я поставлю найліпших тут, в, про, в цьому, в пластиковому, в пластиковій частині, а поставлю оці якісні НАТО тут. Так що відкриємо два пакета, поставимо оці м'ягенькі, поставимо сюди, де пластик. А з цієї сторони поставимо ось ці, вони мої любимі, і вони мають, я практично маю кожен колір, який мені, який я би колись вдівав. Це коричневий, сірий, зелений і чорний. Самий популярний, це є мій чорний. Чорний НАТО.
Так що поставлю їх ось так. І цей теж. Я не проти тримати їх дуже організовано, тому що не дуже організовано, тому що я їх часто не ношу, і якщо я їх буду часто носити, їх дуже легко потім буде сховати в той самий, в ту саму частину. Так що тут ми маємо всі двадцять міліметрів. У мене є місце для того, але я знаю сто відсотків, що я цей не буду носити, він дешевий, почувається дуже дешевий е, і неякісний, і в мене є інші варіанти. Так що е, колись я його носив багато, якщо ви бачите, але в мене тепер є ліпші версії, як оці. Так що мені цей не потрібен більше. Ем, що далі? Я думав, що дивлюся на цю другу частину, я думав, що я би поставив оці во інструменти для годинника, але нічого, два мішка разом це буде набагато ліпше, ніж три. Так що я поставлю це в бік і витягну. І витягну двадцять два міліметри. Тут ви побачите набагато менше ремішків, тому що в мене є два окремих в коробці для годинників. І в мене їх є тут тільки п'ять штук. один, два, три, чотири, п'ять. Два НАТО і три, два Артем і одне шкіряне. Так що я поставлю все з одної сторони, я думаю. Поставлю оці во мої Артем. Це є вони від компанії Артем, як я показував. Ем, так що я поставлю їх ось тут. І мені дуже сильно їх окремо не треба ставити, тому що вони всі, вони всі, їх дуже мало. Не треба їх розділяти по групах. Так що ставимо цей шкіряний теж тут. Навіть якщо він не є артифі... навіть якщо це є справжній, типу, шкіряний матеріал біля резини, мені це не, не проблема. Ставимо далі оце НАТО. Може я відкрию цей, щоб було більше місця. Так. Відкриваємо. Закриваємо так. І ставимо так. І наполовину. І він буде. Поставимо НАТО з цієї сторони. Тут більше сенсу ставити НАТО, тому що вони всі подібні.
Я буду знати, що ці грубші, це є двадцять два міліметри, а буду знати, що двадцять вони будуть тут сховані. І в мене навряд чи буде колись більше двадцять, двадцять міліметрів, так що може я всі двадцять, двадцятки поставлю в цю сторону, а двадцятки будуть двадцять, всі двадцять два міліметри будуть тут, а двадцять будуть тут. Поки що хай буде, поки що поставимо НАТО разом. НАТО, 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 НАТО. Окей, тепер замість тих два. Подивимося, перевіримо, що тут все пусто. Тепер ці я можу буду використовувати для чогось іншого. А цей тепер буде для всіх моїх ремішків. З першої частини ми поставили всі двадцятки. Тут все двадцять два. І тут знизу двадцятки по НАТО. І це мені подобається. Можна тепер одночасно навіть закривати все. Мені щось, ну так зайшло. Помаліше треба. Як рюкзак закрили, тепер все. Все разом в одному мішку. Я надіюсь, що таке відео не було дуже странне для вас. Я перший раз хотів таке попробувати, таку ідею. Дякую вам за ваш прогляд. Всього найкращого, побачу вас в наступному відео. Дякую.